Багато жінок відчувають перепади настрою, вздуття, втому, головний біль або навіть сильні болі. Причина – гормональні коливання, які впливають на весь організм. Але є гарна новина – харчування може допомогти пом'якшити симптоми. Перше, додайте більше магнію. Це горіхи, насіння шпинату і темний шоколад. Магній допомагає розслабитись та зменшити спазми. Друге, збалансуйте цукор у крові. Уникайте надмірного споживання солодкого. Замість цього обирайте овочі та білки. Це стабілізує настрій і зменшує тягу до шкідливих перекусів. Третє, збільште споживання омега-3. Лосось, авокадо, волоські горіхи зменшують запалення і полегшують біль. І ще пийте достатньо води та зменште споживання солі, щоб уникнути здуття і набряків. ПМС – це не вирок. Правильне харчування може значно покращити самопочуття. Спробуйте, і ваше тіло віддячить вам здоров'я. Не знаєте, як змінити все це і збалансувати свій раціон і відкоригувати ПМС? Звертайтеся, і ми разом це все.